Вітаю на каналі єЖитло і презентую досить гарну, стильну, круту, перспективну і ексклюзивну квартиру у місті Ужгород. Родзинкою даної квартири є величезна тераса, де ви зможете втілити будь-які свої ідеї. Квартира має 55 квадратних метрів, складається з просторої тераси, як ви вже побачили. Також є балкон праворуч від мене, і далі ми з вами побачимо, як виглядає внутрішня частина квартири. Запрошую. Знаходимось ми з вами у житловому комплексі Crystal. Це район Боздош, вулиця Баб'яка, 1Г. Тут закрита територія, досить гарна інфраструктура, поруч парк, набережна і усе, що необхідно для життя. Вхідна група. Величезний просто коридор, є своя гардеробна, кухня, санвузол, спальня та гарна тераса, як ви вже побачили на початку відео. Давайте, до речі, переглянемо, як виглядає взагалі тут загальна зона користування. Так. Ми вийшли з квартири. Зараз в загальному коридорі. Ось. Є свій власний балкон. Ось. І там сходи на поверхи. Ідемо далі. Також тут присутні два ліфта. Один пасажирський, інший вантажний. Ось так. Знаходимось ми з вами, до речі, на другому поверсі з 12. Запрошую знову в квартиру. Двері броньовані. Ось. І далі переглядаємо. Три фази, до речі, заведено в квартиру, 15 кВт потужності. Розведено електрику, штукатурка, чистова стяжка, також в комплекті йдуть радіатори та котел. Коридор або передпокій. Тут ви легко облаштуєте свою вхідну зону. Тут можна розмістити, як ви бачите, я поставив для того, щоб ви розуміли, якої ширини у вас може бути шафа. Я поставив шматок пінопласту. Тобто тут буде у вас відкрита-закрита зона для роздягання і далі до кута шафа. Ідемо далі, є також місце під гардеробну. Ось тут у нас місце під гардеробну. Ліворуч санвузол. В санвузлі є всі точки повністю розведені по сантехніці, в тому числі і під бойлер. Якщо ж ви забажаєте тут розмістити і пралку, і сушку, тоді бойлер піднімете дещо вище. До речі, висота стелі тут 2 метри 85 сантиметрів. Ідемо далі. Житлова кімната. Вона має у нас 14 квадратних метрів, панорамне вікно компанії Nobilex, 6 камер, 2 камери енергозберігаючі. Ну і, звісно ж, радіатор. Ось, покажу периметр кімнати зараз.
І вихід на балкон. Ну а з балкону попадемо з вами на терасу. Ось такий балкон. Ось. І ми починали з вами відео з тераси. Зараз я вам покажу ще раз її. Ось така величезна тераса. Ну і запрошую до кухні студії. Тут уже в комплекті йде, як ви бачите, котел. Прямо по курсу. Перепрошую. Праворуч від нас знаходиться дверний проєм. Багато проєктів було, що дверний проєм розшивали, робили повністю open space зону, тим самим збільшували потік світла в коридор. Ось. Панорамні вікна так само. І два радіатора в комплекті, як ви бачите. Ось така чудова квартира, місто Ужгород, житловий комплекс Crystal, загальна площа 54,9 квадратних метрів. Її можна придбати по переуступці, можна придбати за програмою єОселя. А вартість 1450 доларів, що на сьогоднішній день на 200 доларів нижче від ринку. Тому обов'язково пишіть, дзвоніть. Усім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, швидкої перемоги і обов'язково підписуйтесь на мій канал.